Слава Ісусу Христу! Я дуже дякую своєму побратимові Едуардові Леонові, що він приїхав на нашу з вами львівську землю зі своїм кримським теплом. Пам'ятаю той епізод, коли він стояв у нашому свободівському наметі в Криму, і його разом з тим наметом скинули з мосту. Будемо вважати, що цей політ його став польотом у велику політику. Бо він так само, як і я, насправді зі світу науки і зі світу культури. І якщо, можливо, політична ситуація в державі була інша, ми би мали з ним більше можливостей працювати науково. Але складаються так обставини, що нас примусово викидують у політичний простір. І ми не вступимося з того політичного простору до того часу, поки не збудуємо реальну національну українську державу. Коли почалася паніка цієї влади? Паніка цієї влади почалася тоді, коли наші так звані євромайдани почали набувати національного обличчя. Бо головне для нас не загальне гасло, що ми європейці. Головне для нас інше гасло – ми українці. Бо ми прийшли у той світ з Божої волі, аби демонструвати свою окремішність, свою неповторність і свою самобутність. Натомість та влада, яку обрала чернь у 2010 році, проголосувала за криміналізацію, за русифікацію і за повну бандитизацію України. Тому нам слід протиставити бандеризацію і українізацію нашої з вами землі. Тому ми і є у великій політиці. Дякую вам за це. Мимоволі згадую слова геніального поета Миколи Вороного, які, напевно, сьогодні накладаються навіть на кліматичні умови. Весна на нашій Україні такій новій, немов чужій, не безнадійно жовто-синій, але червоно-чорно молодій. Він не сказав червоно-чорно молодій. Він, на жаль, тоді, у 20-х роках, повірив у радянську власть і висловив свої сподівання у червону Україну. Його розстріляли у 1937 року, але він встиг залишити нам текст, з яким ми з маличку входимо у нашу національну державу за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Пригадуєте, це був славень на нашій з вами галицькій передусім землі.
Дорога громадо, що маємо сьогодні? Перше. Чому маємо сьогодні таке? І третє, що з тим робити? Тобто моє слово зараз буде, власне, побудовано навколо тих трьох основних тез. Що маємо сьогодні, чому таке маємо і що робити? Що маємо на сьогоднішній ранок і на сьогоднішню ніч? Маємо розблоковані останні 4, 5, перепрошую, 5 адміністрацій на Західній Україні, на славній Полтавщині і Київська адміністрація. Ми пішли на це тільки для того, щоб люди, яких взято у в'язницю, вийшли на волю. Проте ми чекаємо на заяву прокурора чи прокурорчиків про те, що закриваються кримінальні провадження проти всіх тих осіб, яких було схоплено на різних майданах. Якщо прокурори і прокурорчики не оголосять цієї заяви, ми назад заходимо у всі ці будівлі. Це означає, що цей крок, який ми зробили сьогодні вночі чи зранку, є винятково ситуативним і тактичним кроком для того, щоб виграти дуже серйозну війну з українофобією і криміналітетом в державі, часом треба позірно відступитися у маленькій битві. Маленькі битви мало що вирішують, якщо перед нами велика мета. Тому прошу жодною мірою не засмучуватися з приводу того, що ми вчинили, повторюю, такий ситуативний, тактичний і абсолютно тимчасовий крок. Друге. Чому наша країна допроваджена до такого стану, що на її чолі просто відвертий бандит? Не просто українофоб, україноненависник, а ще й до того всього бандит. У лютому, 12 лютого 2010 року, щойно воно пройшло інаугурацію, ну це велике політичне тіло, яке впало від маленького яйця в Івано-Франківську, щойно воно пройшло інаугурацію, як я звернулася до нього із відкритим листом. Це було в 2010 році, 12 лютого, напередодні Стрітення, тобто рівно 4 роки тому. У цьому моєму відкритому листі до цього ординця були такі слова, шановна громадо.
Дозвольте їх зацитувати. Зверталася я до Януковича таким способом. Ви своєю плебейською психологією, моральним вигородженням та агресивним чужинством мобілізуєте мільйони українців на повстання проти неоколоніалізму. Дякуємо вам за цю страшну суспільно-політичну темінь перед неминучим світанком україноцентричної України. Ви минущі, ми, українці всієї України, а не регіональної, вічні. Це я сказала в 10-му році, 12 лютого. Чи не повстала Україна? Чи та темінь, яку організувала нам ця орда, не запалила світло українського повстання? І не лише на Західній Україні, тут все зрозуміло, хоч своїх хрунів вистачає, про них я скажу ще обов'язково. Це нещастя об'єднало усю Україну в протистоянні йому як втіленні зла. Повстала Одеська, Запорізька, Дніпропетровська області, а в Донецьку 1 січня наші з вами побратими вийшли на центральний майдан Донецька з портретом Степана Бандери. Браво нашим братам з Донецька і Луганська! Браво нашим братам з Криму! Ми не поступимося жодною п'яддю української землі, тому що ми знаємо, що держава будується не стільки державними інституціями на зразок уряду, Верховної Ради чи суддівської гілки влади. Найосновніша державна інституція – це свідомість її громадян. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди мало за своє першорядне завдання і за основну мету вплинути на свідомість українців. Смію стверджувати, що вплинули, тому що червоно-чорні прапори здіймаються на усіх майданах. Хоч як цього не хотіли деякі ліберасти, які навіть з цієї сцени на початку наших протестів не допускали радикальних політиків до мікрофонів. Але ми за цей час пройшли таку стрімку еволюцію, що ніхто не сумнівається в тому, що Україна властиво має стати червоно-чорною. Бо саме цей прапор є прапором наших найвищих змагань у найскладніших умовах. Проте є і інша ситуація. Хтось з мислителів казав, якщо їх не можна перестріляти, То їх треба переголосувати. І якщо їх не можна переголосувати, то їх треба пережити і перебути. Вони хочуть нашої смерти, вони хочуть нашого каліцтва, вони потребують нашої зневіри і наших сумнівів. Отож, це все те, що ми не маємо їм дати жодної людської смерти. Ми не маємо віддати на плаху бандитам. Ми маємо жити наперекір їхньому бажанню. Ми маємо максимально у вівторок у Верховній Раді, з вашою, звісно, допомогою, бо з 8 години ранку лідери з Майдану Тягнибок і Яценюк сьогодні звернулися до людей, щоби максимально вийшли на акцію блокування Верховної Ради, щоби через цей тиск у Верховній Раді ми змогли проголосувати акт про повернення до Конституції, наголошую, 96-го року. Власне, 96-го року цієї Конституції, яка була ухвалена у так звану Конституційну ніч, цієї Конституції, про яку захоплено висловлювався увесь світ. Але ми отримали 30 вересня 2010 року абсолютно незаконне рішення Конституційного суду на вимогу цього монстра на прізвище Януковича. Я, шановна громада, дуже хочу, аби ви знали прізвища всіх тих суддів Конституційного суду, які тоді, 30 вересня 2010 року, вчинили конституційну авантюру. Зло має персональний характер. Так само, як персональний характер має добро. Немає поняття «ми», є тільки найвеличніше поняття «я». І, власне, наше завдання полягає в тому, аби кожен з нас виростав у це велике державницьке «я», аби ми ніколи не ставали масою, якою можуть маніпулювати, особливо тепер, продажні засоби масової інформації. Так от озвучу з цієї сцени прізвище кожного конституційного судді, який 30 вересня 2010 року спричинився до конституційного перевороту, надавши Януковичу таких повноважень, що під нього лягли усі силові відомства. Але, дорога громадо, не у Януковичі суть, не у панах суть, а у підпанках. Якщо ця істота має цілий легіон відступників, на яких спирається, то, власне, через те такою довгою є наша з вами боротьба. Якщо навіть Галичина на виборах 2010 року за Януковича дала в середньому 6%, то тепер, можливо, через те галичани перші заплатили смертями. Смертю Юрія Вербицького, Смертю Романа Сеника. Це така плата тих 6% галичан, які підтримали Януковича. І нема чого говорити зараз про Крим. Нема чого говорити про Донецьк і Луганськ. Ми тут маємо свою біду, тому що тільки крапля до краплі складає або поневолене море бруду, або море чистоти. Тому якщо і висловлювати до когось якісь претензії, то винятково шукати тут їх на місці, бо нас завжди в Галичині вистачало холуїв. Саме Холуй свого часу убив Степана Бандеру. І може через те досі в Галичину привозять трумни. А ці нечисть оця регіональна, яка розпустилася в обласній раді і в міській раді, вони розпустилися не тому, що свідомість прийшла до них, а тому, що вони панічно налякалися. А ті, які одержимі страхом, називаються рабами. А рабів визволити неможливо. Рабів можна тільки ізолювати. Тому наше з вами завдання галичан полягає, власне, в тому, аби ізольовувати таких рабів з виразним регіональним обличчям. Вистачає в нас і інших рабів з лібералістичним обличчям. Вони також немало напанувалися тут. І врешті ми пожинаємо зараз людські смерті. Так от, серед того списку конституційних суддів є також і один львів'янин. Але сьогодні ми цьому львів'янину, власне, подякуємо за позицію, бо саме двоє суддів не голосувало за це рішення. Саме прізвище тих двох я залишу на завершення, щоб ми розуміли, що революційні змагання – це той час, який дає можливість людині піднятися найвище або впасти найнижче. І кожен має цей шанс піднятися найвище чи впасти найнижче, а також може зависнути у тому серединному болоті, що буде ні м'ясом, ні рибою. Таких у нас також достатньо. Якщо би цього ні м'яса, ні риби не було, то не було би зараз 30 пропалих безвісти, 50 понівечених і 1000 тих, над якими нависли кримінальні справи. Не було би від 2006 року 30 кримінальних справ персонально проти виконкому Київської «Свободи». Не було би повністю паралізованої верхівки «Свободи» в Запорізькій області, Дніпропетровській, Одеській, де після входжень в адміністрації почалися масові арешти. І не тільки тепер, а ще задовго до цього. Так от, називаю врешті-решт прізвище конституційних покидьків. Зверніть увагу, які вони мають в собі суфікси. Зверніть увагу, якою є етнічна Належність тих людей. Я розумію, як тут розпалювали деякі ЗМІ істерію навколо того, що я Стьопу, Федю, Машу посилала подалі з України. Можу повторити це далі. Бо я як ніхто знаю, що прізвище і ім'я – це ідентифікатор. Так от хто засідає у нашому Конституційному суді? До якого часу українцями будуть керувати чужинці? До якого часу українці будуть це чужинство толерувати? Даруйте, але ще в Литовському статуті, основній юридичній пам'ятці нашого народу, чітко було зазначено, що чужинець не має права на уряди, чужинець не має права купувати тут землі. Можливо, через те ми тоді були рівноправним суб'єктом політичного права в Литовській державі. До речі, сьогодні Велика Литва святкує свою незалежність. Так от, хто надавав Януковичу повноваження 30 вересня 10-го року? Головін, Баулін, Бринцев, Вінокуров. Красиво, правда? Очень красиво. Це вони будуть чинити нам образ нашої держави. Кампо. А тепер пішли перевертні, а тепер пішли холуї. Це набагато небезпечніше, ніж чужинець. Тому що Самвел Нігоян віддав своє життя за Україну. Михайло Жизневський, білорус, віддав своє життя за Україну. Натомість свій виродок буде надавати уповноваження зекові. Отже, наступний Вдовіченко. Зверніть увагу, через «і». Його предків так змоскалили, що в паспорті навіть спотворили. А воно настільки охохлячилося, що не прийшло у райвідділ міліції і не сказало: виправте помилку у моєму прізвищі, бо ця помилка свідчить, що я холуй. Отже, Вдовіченко. А далі, яке красиве прізвище – Запорожець. У чому полягає наша трагедія? Наша трагедія полягає в тому, що часом наші мілітарні змагання закінчуються великими поразками, бо козаки козачками стали. Тому Тарас Григорович казав: якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Натомість той Петербург виростив кагібіста Путіна. І цей кагібіст Путін тепер у брутальний спосіб втручається у наші державні справи. Нема минулого. Минуле животворить сьогодні. Власне, через те, що козаки козачками стали, ми і сьогодні, в третьому тисячолітті, кров'ю відхаркуємо в прямому значенні цього слова. Не випадково маленький Тарасик у покоях пана Енгельгарда був названий козачком. Як це страшно, коли потім ось такі запорожці Змінюють конституційний лад у державі. Як це страшно, коли люди міняють шаблю на холуйство. І як промовисто про це кричать наші з вами прізвища. Гультяй – наступне прізвище. Також цікаво, правда? Сергейчук! Не Сергійчук, його також змоскалили. Отже, Сергійчук, а далі пішли волиняки, бо це уки, юки, чуки, це або Гуцульщина, або Волинь. Тобто це вже шапкою кинути до тих холуїв. Ткачук, Стрижак, Шаптала, Овчаренко, Маркуш, Лелак, Колос. Це 16 потвор, які уповноважили Януковича на терор у державі. Як бачите, він не самотній. Власне, через те, що він має на кого спертися, ми так довго і невідступно маємо з вами боротися. Проте знайшлися два члени Конституційного суду, які мали свою окрему думку і категорично не погодилися з тим, за що проголосували ці 16. Серед них прізвище нашого з вами земляка, пана Петра Стецюка. Поаплодуймо цій людині. Це автор блискучих монографій з основ конституціоналізму. Крім того, завдяки йому ми нещодавно у видавництві «Астролябія» побачили переклад першої польської конституції. Для нас це надзвичайно важливо, бо наша конституція є найперша конституція Пилипа Орлика. Так от, тішимося, що Львів зберігає своє реноме. Серед тих конституційних суддів був також і знаменитий юрист Шишкін, який категорично не погодився із таким голосуванням. Отже, дорога громадо, дякую вам за ваше сприйняття і за ваші оплески. Так от, що таке, що я вже пояснила. Чому вкладається лише в дуже просту тезу? Нас неможливо звоювати зовні, ні з боку Московії, ні з боку якоїсь іншої держави. Нас можна знищити лише зсередини. Нас можна знищити лише тоді, коли холуй подасть руку загарбникові. На превеликий жаль, у нас в державі вистачає холуїв. Хоч скільки би ми з вами захоплювалися нашими майданами по всій Україні, ми маємо дуже добре розуміти, що є і антимайдан. Антимайдан у Маріїнському парку. Там стоять люди, які реально в особі Януковича бачать власне втілення.
І вони реально варті один одного. Такою є наша українська державницька правда. Ті люди, хоч і за 200 гривень, стоять в роках із плакатами, де написано «Стоп Майдан». Що це для нас означає? Це означає, що ми не зупинимося ніколи. Це означає, що знищити Януковича можна лише двома способами. Перший спосіб – це звуження його електоральної бази. А щоби звузилася його електоральна база, треба нам зараз з вами максимально зосередити свою діяльність не лише на Заході, це без сумніву так, бо тут своєї біди вистачає, а зосередити діяльність на сході і півдні України, бо там живуть наші брати-українці. Їм там набагато складніше, ніж нам тут. Тому сьогодні в Дніпропетровську Юрій Михальчишин, тому сьогодні в Чернігові Богдан Бенюк, тому на Вінниччині, на Черкащині Мохник, Мірошніченко. Тобто всі наші депутати роз'їхалися зараз по великій Україні. Максимальна, максимальна сила наша має бути зосереджена саме там. Нема сенсу працювати лише з депутатами від чортячої партії у Верховній Раді. Є сенс вибивати з-під Януковича ґрунт його виборця. І те, що ми це вже частково зробили, свідчить про те, як ці сміливі люди на великій східній Україні заходили в адміністрації. І те, що полтавці тримали адміністрацію до сьогодні разом з нами, західними українцями, свідчить про те, що Західна Україна разом із великою Україною вийшла на один рівень національного самоусвідомлення. Тому зовсім не випадково предтечею і засновником нової української літературної мови є саме його величність Іван Котляревський, цей великий полтавець, той великий полтавець, який так блискуче у своїй знаменитій Енеїді висміяв виродження козацтва. І нарешті останнє, дорога громадо, це для тих, які кажуть, скільки можна стояти. Та стояти треба усе життя. Бо щойно ти ляжеш, перейдуться по тобі. Щойно ти ляжеш, витруть об тебе ноги. Якщо Господь дає нам з вами здоров'я, це означає, що Він дає нам все. І ми не маємо права грішити перед Ним своєю зневірою. Ми не маємо права пускати у наші думні сумніви. Ми не маємо права сіяти песимізм і чорну енергію. В 19 столітті один із видатних ірландських діячів О'Коннелл ішов до свого великого ірландського народу, якого поневолили англійці, ішов на 21 віче.
Його повідомили про те, що влада не витримала, здали нерви, влада не витримала 21 віча в Ірландії. Влада наказала стріляти по людях. О'Коннелл звернувся до людей. Зупиніться всі, де ви є. Зупиніться на всіх дорогах. Не можна голіруч, неозброєним іти назустріч звірам. Стати всім як тустань на кожному місці. Люди зупинилися. Люди послухали великого О'Коннелла. Минув місяць чи два, і в англійському парламенті у мирний спосіб проголосували, бо не треба перестріляти. Проголосували за урівняння прав протестантів, якими були англійці, і католиків, якими були ірландці. Сильні, мудрі політики ніколи не поведуть беззбройний народ на бандитів у формі Беркуту. Сильні і мудрі політики будуть шукати найрізноманітніших способів, аби зберегти соборність, цілісність, внутрішню силу нашої держави. Сильні і мудрі політики розуміють, що саме рівень свідомості громадян формує і будує сильну державу. Розуміймо це і пам'ятаймо, будемо стояти до того часу, поки не проголосуємо в парламенті за зміни до Конституції. Будемо працювати до останньої краплі, аби вибити з-під ніг Януковича його скривдженого виборця, скривдженого ним самим. Слава Україні! Дякую вам за вашу мудрість!